Ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки, пані Людмила Єлісєєва, проректор з міжнародної роботи і наукової роботи, людей, зокрема того покоління і керівників, і просто тих людей, які відігравали соціології, психології, факультет міжнародних відносин. У наступні роки
Щиро дякую тим працівникам і живим, і, на жаль, ті, які зараз в іншому світі, які зробили максимум зусиль для того, щоб ми мали наш славний Волинський державний університет імені Лесі Українки, який зараз є національним. Сучасний стан університету високий тому, що в нас є дуже хороші наукові школи під керівництвом наших професорів, докторів наук. І завдячуючи їм, ми потрапили в десятку найкращих класичних закладів освіти України. Наш університет 17-й в консолідованому рейтингу серед всіх закладів освіти України. Дякуючи нашому колективу, ми маємо такі здобутки.
Я тут в Луцьку, в педінституті в якості викладача з'явився в грудні 85-го року, і тут уже подейкували так нишком-тишком, що є такі десь плани, і ті плани передбачають перетворення Луцького педінституту на університет.
Зрозуміло, що у викладанні у них панувала російська мова. Інституція в україномовному регіоні з переважно україномовним складом викладачів і студентів об'єктивно буде на користь українства. А цього проросійські сили на Волині та у центрі не могли допустити. Носії та прихильники цієї ідеї піддавалися обструкції.
Спогади є доволі суб'єктивними, але тим не менше там
Наказ 9 жовтня 1991 року на розширеному засіданні Вченої ради Луцького педінституту було затверджено комісію сприяння утворення Волинського університету, скорочення КСУ, у складі 24 осіб з числа викладачів і студентів.
безпосередньо от на початку 2000-х документознавство та інформаційна діяльність, музейна справа. З метою подальшого піднесення рівня вищої освіти і забезпечення розвитку вузівської науки, зміцнення навчальної бази, розширення можливостей підготовки кадрів для народного господарства України постановляю утворити Волинський державний університет на базі Луцького педагогічного інституту, зберегти за Волинським державним університетом ім'я Лесі Українки, що носив Луцький педагогічний інститут.
двоє членів цього комітету, на жаль, в літах розвалився Радянський Союз. Постала незалежна Україна.
1993 року. Соціальна педагогіка.